Риба шукає де глибше, а людина де краще. До чого я веду? А до того, що торгівля з-під ніг влаштовує багатьох житомирян. І тих, хто споживає, і тих, хто торгує. Попит породжує пропозицію. Взяти хоча б вулицю Московську. Тут здавна заведено базарювати. Але нещодавно цю вулицю звільнили від несанкціонованої торгівлі. Кому від того краще? Думки з приводу вуличної торгівлі. На початку місяця у міській раді відбулося цікаве зібрання представників усіх органів влади, якимось чином причетних до врегулювання питань торгівлі. Думка Житомирського міського голови задала тон. Вулична торгівля псує обличчя міста, і легка пластика не допоможе. Обличчя міста зробить прекрасним лише хірургічне втручання.
Це сьогодні вже не той рівень, який має бути в 2013 році. Є структури, органи, уповноважені на складання протоколів, на штрафи, на вилучення продукції. І цю роботу потрібно здійснювати. Сьогодні є більше 500 вільних місць на ринках міста Житомира, тому що переважна частина населення не сприймає, коли вулиця Московська, вулиця Хлібна запруднена сьогодні нелегальною торгівлею, товарами низької якості, які продаються в антисанітарних умовах.
Не лише бажання зробити місто гарним, схожим на європейське, посилило увагу міської влади до вуличної торгівлі. У мерії говорять, самі житомиряни проти такого пережитку минулого. До того ж, понад 500 вільних торгових місць у новозбудованих ринках Житомира простоюють. А в них же ж вкладені чиїсь кошти.
Я хочу сказати, щоб усі це розуміли, що міська влада з розумінням відносилась до прохань тих громадян, які торгували і навколо Житнього ринка, і на площі Перемоги, і інші. Коли в нас не було умов, куди їх перемістити, то були прийняті спеціальні рішення і їм видавався дозвіл. Но коли останнім часом введені нові торговельні павільйони, відкриті нові ринки і вивільнилося більше 500 місць, як уже говорив Володимир Михайлович, у нас є можливість перемістити туди всіх громадян, які Займаються торгівлею поза відведеними для того місцями. Я хочу сказати, це не то, що просто самоціль, це вказівка громадян міста Житомира. Нам надійшло в минулому році більше тисячі звернень від громадян міста Житомира, що заборонити стихійну торгівлю. У нас, згідно з Кодексом адміністративних правопорушень, є всі підстави і є навіть рішення виконавчого комітету, хто зобов'язаний і повинен навести порядок. Це, перш за все, інспекція з благоустрію. Якщо далі йти по закону, за статтею 160 мають право складати протоколи за торгівлю у невстановлених місцях з вилученням товару. Інспекція з питань благоустрою цього права не має, а тільки органи міліції і підрозділ наш, як ми називаємо, муніципальний підрозділ міліції. Я не думаю, що громадяни міста Житомира незаконопослушні люди. Просто у нас не було системної роботи.
Неслухняних законослухняних громадян навертають на шлях істини, прибираючи зі шляху. Буквально за кілька днів з Московської зникли жіночки із молоком, сиром, а також картоплею, буряками та іншою городиною. Але таким системним і ефективним діям передувала надто кволенька робота. З нового року було складено всього лише кілька десятків протоколів, без наслідків і без результатів.
Коли говорити про наш загальний результат щодо заборони і припинення стихійної торгівлі, то бажаного результату ми не досягли.
Група працює щоденно, і щоденно виходить спеціаліст з міськвиконкому нашого відділу. Але ситуацію можна зрозуміти тільки того, якщо десь, може, відійшли представники рейдової групи, тоді з'являється торгівля, тому що це вулиця, я ж кажу, яка з'єднує, в принципі, автобуси, які приїжджають з районів, з сіл, вони всі йдуть через вулицю Московську. От вони, якщо тут нема представників рейдової групи, значить людям удобно зупинитися тут, а не заходити в ринок, не проходити, не здавати на аналіз і реалізувати продукцію з землі.
Ключове слово «зручно», але попри близькість до ринку, умови, зазначають представники адміністрації, дуже різняться.
Це, не дай Бог, людина втравилася і все йде на житній ринок. І кажуть, ми купили на житньому ринку. Я питаю, де ви купили? На вулиці, на Московській. Говорю, це не житній ринок. Де що ви мені розказуєте? Це житній ринок. Це не житній ринок. Житній ринок знаходиться всередині. Там, де є все, де є лабораторія, де є контрольор і де є торгові нормально облаштовані місця. То є молочний. Ми зараз підемо подивимося, молочний у нас пустий, бо людей дуже тяжко загнати в молочний ринок.
Чому ж так складно загнати?
Тут тепло, сухо і туалет на місці. Що ще потрібно тим, хто важко діставався до міста, щоб продати вироблене власними руками? Та торгують, власне, для того, щоб отримати прибуток. Чи вигідно? Питаємо у селян, покупців та постійних продавчинь.
Залежить від кількості товару. Якщо приходять бабці, з їх багато не беруть. Вони платять до 10 гривень, не більше. Розумієте? І це неправда. Вони кажуть, що тут нема місця, це неправда. Ви загляньте, погляньте, скільки в нас пустого місця. Це сьогодні трошки зранку і шуму на Московській там почали гонити, то пару людей зайшло. А то взагалі нас 5-6 чоловік. Щоб ми ушли, то взагалі був би пустий павільйон.
Скажіть, ви тут щодня продаєте?
Ні, я з котельні сама, раз у тиждень.
Раз у тиждень?
Да.
А скільки вам тут торгівля обходиться? Скільки ви платите за аналіз, за місце?
Скільки скажуть. Я тільки що приїхала, не все.
Ну, а зазвичай як буває?
Я за аналіз
Скільки за?
3,50. О. І 10 рублів за місце.
За місце. Ну, вам вигідно торгувати чи ні?
Ну, як вигодно? Я мушу продавати. <laughs> Я край світа приїхала, треба дітей нагодувати онукам. Та й все. У мене ж онуки 5 хлопців.
Це ваше молоко?
Так, да, дома.
А як часто ви торгуєте?
Два рази в тиждень, середа і субота. Частіше не буває.
А тут саме чи десь?
Ні, тут в ринку. Ну, гарно, маємо свого покупця, люди приходять і оптом беруть, і в розницю беруть. Ну, хто як. Зиму їздимо і приходять, і беруть, і довольні.
Скажіть, чи вигідно вам заплатити за місце, за аналіз і торгувати?
Ну, трохи дорого. Ми б, якби дешевше місце, то ми могли б і людям дешевше відпускати. А так мусимо за все платити, то й мусимо ціну піднімати на товар.
Скажіть, ви сюди постійно ходите?
Нет, я там покупаю, потому что ноги больные. Там оттуда идти в конец этого базара, это очень плохо сделали, понимаете? Надо, чтобы они поближе где-то сделали, потому что старые люди.
Я дуже незадоволена тим, що відбувається. Значить, людина, яка привозить творог з свого дому, домашній, так? Вона, бідненька, ховається по всіх переулках, тому що вона продати не може. Як в неї 2-3 бутилки молока і кілограм творога. Вона ж не може тут заплатити 20 гривень за місце.
10, а не 20.
Ну, то, не знаю, нам жінки сказали, що тут по 20 гривень платять за місце.
Ну, зачем? Це ж неправда, 10.
Ну ось мені тільки що сказали, що 20 гривень платять за місце. А тут не можна докупитися, 35 гривень творог. Люди сьогодні, вони ж не можуть ходити, в них ноги, кальцій треба їсти. 35 гривень кілограм творогу, наскільки його хватає?
І подивіться, одні перекупки сидять. Ну якось треба, ну дайте цим людям простим продати. Хай вони менше платять, ну зробіть якось їм місце. Там ганяють, он банки тільки що бачила, людині розбив, міліціонер підійшов. Ну що це, за скільки це буде це продовжуватися? А тут не встигла прийти, кажуть, все, іде начальство, бігом передники повдівали, всі вже зробили вигляд, що все в порядку.
Ми були б не заінтересовані, якщо б у нас був би забит ринок, він пустий. Це для нас убиток, якщо бабка не йде в ринок. І ми стараємося, щоб вона йшла в ринок. Ми заінтересовані, щоб молочний у нас робив.
Вулиця — це є вулиця. Там такий бруд, і на цьому бруді стоїть ця продукція, то хоч як би хотів цього молока, то його не будеш пити. А по-друге, воно ж не провіряється. Вони злізли там з автобуса чи з поїзда, і тут вони продають дешевше, щоб їм не забаритися, щоб їм скоріше відправитися додому.
Ну, все ж таки тут не зверху не літає, собачки не бігають, да? І прийшов, взяв, ти вже знаєш клієнтів, знаєш, це все. Перш за все, це санітарні норми повинні бути для такої продукції.
На санітарних нормах, точніше їх відсутності у випадку вуличної торгівлі, робить наголос логічно головний санітарний лікар міста.
У нас є статистика, і ми говоримо про те, що в минулому році в місті зареєстровано 701 випадок захворювань гастроентероколітами проти 670 випадків в позаминулому році. І коли ми проводимо аналіз бесіди з цими людьми, епідрозслідування, то встановлюємо про те, що левова доля цих людей вживали продукти, які в тому числі були куплені ними на таких ринках, які є стихійними.
На жаль, санстанція не може вплинути на ситуацію, адже за законом має попередити про перевірку. Але кого не знають, адже продавці з вулиці не юридичні особи і навіть не приватні підприємці. Інша справа – ті, хто торгує у спеціалізованому павільйоні житнього ринку. Знак якості продукції – довідка від місцевої лабораторії.
Допускається до торгівлі тільки молоко і молочна продукція, в яких є документи на тварин, тобто на корів. Це обов'язково повинна бути довідка, в якій вказується тому, що корова пройшла всі необхідні дослідження. Ми обов'язково перевіряємо на скриті форми маститу, скриті форми. Що значить скрита, яка, можливо, навіть і візуально, отак, якби подивитися, ми не замітимо. Людина не може замітити, навіть сама та, що торгує, говорить, а мені от кажеться, що корова здорова.
Ну, вона скрита, воно вже процес іде.
З початку року в лабораторії було зафіксовано 4 випадки механічно забрудненої продукції, 3 випадки маститу корів та 3 випадки фальсифікації, простіше розведеного водою молока. Це непогана статистика у період запуску корів. Пожвавлення торгівлі молочними продуктами очікується навесні. Протистояння Московської та Житнього лише одна з багатьох подібних ситуацій. А ще є площа Перемоги та ринок на Подолі, базар, вокзал та інші. Чи вдасться залучити тих, хто звик торгувати просто на вулиці, до відведених для цього місць? І що спрацює? Роз'яснювальна робота чи жандармські методи? Перехожі не на камеру говорять, причиною несанкціонованої торгівлі є тотальна бідність населення. Не подолавши її, не вирішити проблеми. А якщо ви маєте думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.